Перша леді України передала ключі від нового дому великій прийомній родині Жанни та Олександра Сомових на Черкащині в межах проєкту Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». У сім'ї виховується восьмеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, п'ятеро хлопчиків і троє дівчат. Сомови – переселенці з Берислава Херсонської області. Через російську окупацію родина була змушена залишити власний двоповерховий будинок і шукати безпеки на Черкащині, але мала проблеми із житлом достатньої площі та якості. У межах проєкту «Адреса дитинства» фундація зводить 14 будинків для великих прийомних родин у 8 регіонах України. Всі помешкання інклюзивні, енергоефективні, умебльовані та облаштовані побутовою технікою. Загальна площа кожного 285,5 квадратних метрів. У дворах будинків встановлені бетонні укриття з металевими вибухостійкими дверима. Усі будинки проєкту «Адреса дитинства» передають на баланс громад. Сім'ї мають право жити в них доти, доки існує їхня велика прийомна родина.